Вітаю вас, друзі! Зі мною трапилась одна ситуація. В сигнал перестали приходити сповіщення. Ну, тобто я відкриваю сигнал, ніяких сповіщень я не бачу. І думаю, що мені просто ніхто не пише. Аж якось мені в Телеграм написала людина: "Доброго дня, написав вам в сигнал". Я пишу ок, і знову відкриваю сигнал, бачу, що в сигнал є сповіщення, яке вказує на те, що е, оновіть додаток для того, щоб отримувати повідомлення. А в мене вимкнуто автооновлення додатків, і тому деякий час, друзі, близько двох тижнів я не бачив ніяких сповіщень від військових. І коли я оновив додаток, я був у шоці, тому що близько п'ятдесяти повідомлень від військових до мене надійшло. І саме тому, друзі, ми частину тих запитів зараз закриваємо. Перед вами двадцять сім додаткових батарей в Spark до Mavic. Наші батареї краще, ніж оригінальні, тому що вони до десяти разів дешевші, і вони, друзі, з цими батареями Mavic літають довше. Тому, друзі, ці батареї зібрано саме завдяки вашим донатам, і ми їх передамо військовим обов'язково найближчим часом по різним бригадам разом з кріпленнями розсилаємо. Але попередньо я буду ці батареї заряджати. Також у нас є чимало незакритих запитів, тому, друзі, я буду знову вдячний вам за ваші донати. Посилання на банку я залишаю в описі під відео, і це, друзі, дуже важливо, тому що без фінансової підтримки ми, на жаль, не зможемо допомагати військовим безкоштовно. Також, друзі, ви бачите тут чималу кількість елементів, чималу кількість батарейок, і їх всі необхідно зарядити перед відправкою. І для цього, друзі, я використовую ось такий зарядний пристрій від ToolkitRC модель M шість D, двохканальний зарядний пристрій, тобто одночасно ми можемо заряджати акумулятори даним пристроєм. Але, друзі, коли ви бачите, що у нас пару десятків таких акумуляторів, то кожен раз підходити, під'єднувати і від'єднувати елементи дуже-дуже на це багато уходить часу. Тому, друзі, я придбав ось такі от так звані хаби, і ми можемо, друзі, тепер одночасно заряджати дванадцять акумуляторів, але є певні умови. Ну, по-перше, покажу вам, як це все під'єднується. Дуже просто. Під'єднуємо в перший слот, силовий роз'єм і балансувальний. І тепер наступне, що є дуже важливим. Акумулятори, які ви під'єднуєте, повинні бути однаковими. Що я маю на увазі? Ці акумулятори мають бути, там, наприклад, чотири ес або п'ять ес або шість ес. Якщо чотири ес, то всі шість акумуляторів мають, повинні мати конфігурацію чотири ес. Наступне, всі акумулятори повинні мати однакову напругу або приблизно однакову, тому що при об'єднанні в цей хаб всі елементи з'єднуються паралельно. І якщо один акумулятор заряджений, інший розряджений, то від більш зарядженого струм перетікає в менш заряджений, тому Необхідно і дуже важливо, щоб акумулятори мали однакову напругу, тому що струм перетікання може бути доволі суттєвий. Впевнений, що чимало людей знають про існування таких хабів і вже їх використовують. Якщо вас вони зацікавили, посилання на AliExpress я залишу в описі під відео, так само, як і залишу посилання на ось таку зарядку. Вона вже доволі тривалий період працює і дуже добре заряджає акумулятор. Вона має потужність, друзі, п'ятсот ват. Потрібен зовнішній блок живлення з діапазоном вхідних напруг від семи до двадцяти восьми вольт. Краще брати десь двадцять чотири двадцять п'ять вольт для того, щоб зменшити струм, навантаження по струму на даний зарядний пристрій. Посилання теж в описі під відео. Наступне. Оскільки з часом, як ви знаєте, донати дуже просідають і чим далі, тим тяжче займатися такою діяльністю і безкоштовно допомагати військовим. Але, друзі, хочу подякувати людину, яка вже неодноразово донатила по десять тисяч гривень. І ці донати часто були вирішальними. Завдяки цим донатам я закуповував елементи, що найдорожчі в збірках цих акумуляторів. Тому, друзі, я хочу окремо подякувати людинку, яка задонатила таку суму. І також хочу подякувати кожного з вас, хто донатив будь-яку суму, тому що це для нас наразі дуже-дуже важливо. Наступне, у нас є ще незакриті запити на такі самі акумулятори, у нас є незакриті запити на акумулятори до Javelin, тому, друзі, ваша підтримка знову ж таки дуже нам необхідна і давайте продовжувати працювати, продовжувати допомагати, бо військовим дуже необхідна наша підтримка, нашій країні це дуже необхідно, друзі. Ну що, всі двадцять сім акумуляторів, які ви бачите, я зараз буду заряджати ось таким чином. І е, одразу їх відправлю разом з кріпленням по різним бригадам. А попереду ще чимало роботи. До зустрічі, друзі, в нових відео і слава Україні!
Доброго дня! До вас звертаються бійці тридцять четвертого батальйону роти ер ве пе. Хочемо подякувати всіх глядачів каналу VELAUTO за їхнє розуміння та допомогу у збірі коштів на акумулятори для джавелінів, які нам необхідні для праці в боротьбі з нашим ворогом. Мир буде за нами, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!